Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від нашого люблячого Господа на вас особисто, на наше місто і на нашу державу, Україну, бо сьогодні велике свято у нас, світське, День Злуки, День Соборності України. І я бажаю, щоб воно було наповнено духовним значенням, злукою зі Словом Божим і з волею Божою. І текст на сьогодні обраний у нас із Приповісті двадцять один тридцять один. Приготовлений кінь на день бою, але перемога від Господа, як перекладає Іван Огієнко. Дуже гарний текст для образного розуміння, як виконувати будь-який поклик в цьому світі. Ну, професійний в першу чергу, я думаю. Ну, і не тільки професійні, і сімейні поклики, і навіть і пастирський поклик, зокрема. І можна згадати вислів такий крилатий Бенедикта Нурсійського, який латиною звучить дуже красиво «Ора et labora», тобто молись і працюй. Але таким чином, молячись, ти працюєш і працюючи віддаєш Богу славу за все. Але, на жаль, брати і сестри, прийшов такий час, такий рік, уже календарний пішов дві тисячі двадцять третій рік, уже наближається до року, як розпочалася ця російська агресія, російсько-українська чергова війна, якщо ми будемо відверті, озираючись на нашу історію, згадуючи там людей, порізаних військами Петра Першого в Батурині і до малюків. Просто вчора був в компанії чернігівців, які згадують оцю батуринську різню, і згадуючи і українську революцію, визвольні змагання українського народу вже більше як сто років, які закінчились тоді, на жаль, поразкою. І тепер ось чергова війна, яка розпочалась вже в дві тисячі чотирнадцятому році, але тепер уже йде повним ходом. І коли вже згадувати чотирнадцятий рік, то ми, може, тоді перелякалися, помолилися, когось торкнулось ближче в Криму, на Донбасі, тих, хто був призваний воювати в АТО, а потім в операції Об'єднаних сил, ну інших менше торкнулося. Економічно тоді по нам, по всім ударила ця війна, все стало набагато дорожче.
по долару особливо. Хоча, знов-таки, в тих містах, де я служу, і в Харкові, і в Ізюмі, дехто міг нормально заробити на оренді квартир і іншої нерухомості для переселенців із Донбасу. Але чотирнадцятий рік минув, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, Мінськ один, Мінськ два. Ми якось заспокоїлися, майже забули багато хто, були опитування такі, і багато людей казали, що війни абсолютно не відчувається. На той момент уже контрактна армія була, переселенці якось адаптувались, не адаптувались, як би там не було, навіть нарікали, я знаю, мої знайомі переселенці, що допомога падає, що начебто іронізували, війна закінчилась. І війна не закінчилася. І ми це відчули двадцять четвертого лютого зранку, і Харків був одним із тих перших об'єктів атаки. Один мій товариш, пастор, розповідав, як він узнав про війну Західної України. Зранку він включив телефон, йому треба було подивитися на польоти аерокомпанії, можливо, хтось там мав летіти із друзів чи із родичів, і він побачив закрите над Україною небо. І він каже, і я зрозумів, що війна все ж таки розпочалася. Але ми всі зрозуміли це не із якихось логічних висновків, ми почули це на власні вуха. Ці обстріли. Ми пережили жахливі останні дні лютого, весь березень фактично. Люди продовжували пізніше гинути, і зараз удари по інфраструктурі. І озираючись назад, ми можемо задати собі таке запитання. Чи були ми готові? Наскільки ми були готові? Чи готували ми, держава в широкому розумінні, політичне, військово-політичне керівництво і кожен громадянин, чи готував коня на день бою? Ну, ми можемо пригадати, що, на жаль, готували, але трохи так, якось з надією, що нічого цього не станеться. Не було ракетної програми, до речі. Тепер ми страждаємо через це, тому що нема чим відповісти, нема адекватного П П О проти сучасних оцих ракет. Можемо згадати, скільки за ці роки, десятиліття української незалежності тих же ракет було продано, віддано за борги в ту ж Росію, скільки зброї розпродано було по всьому світу, і те, що пішло до північного сусіда, зараз до нас і повертається. Ми можемо побачити, що навіть за вісім років війни, обмеженого конфлікту, більш локального конфлікту, Україна як держава не спромоглася на те, щоб побудувати гарний завод з виготовлення боєприпасів. Було там кілька тендерів, Там мені оповідали, що турки за рік величезний завод побудували, який робить всі калібри, всі боєприпаси, і ми там зараз купуємо. А у нас гроші пішли начебто на тендери, на обговорення, на планування. Ну, знову таки, коли ми згадаємо ті фортифікаційні споруди, точніше стіну, яка була запропонована за прем'єрства одного із наших можновладців, ну просто смішно, що ця стіна проти тих російських танків і іншої техніки. Я вже не кажу про те, що Росія готувалася і знаходила зрадників, знаходила агентів, і удар був з півдня, можливо, ми й не очікували, я так особисто не очікував, як воно швидко і легко піде, коли через той перешийок, що там через нього переходить, важко ж здається, якщо ти контролюєш. Тобто ми бачимо, що коня ми готували недостатньо. Ну і можемо про себе подумати, особливо тут, у Харкові, на півдні України, на такому більш ще далекому сході. Взяти той же Маріуполь, ще інші міста, південно-східні. Ми мало підтримували державну політику захисту україномовного продукту і підтримки українського продукту і української культури взагалі. І коли ми програли це, то ми стикнулися з війною, яка, як кажуть розумні люди, по суті є продовженням політики, але просто вже військовими способами. І ми дозволили цій війні і в чотирнадцятому році розпочатися, і запалитися ось практично вже рік тому. Але, дорогі брати і сестри, коли ми дивимося на Святе Писання, то ми маємо розуміти, що війни в цьому проклятому світі, ми приречені на те, щоб перебувати серед них. Третій розділ буття говорить про прокляття всього світу, про прокляття землі. А наш Господь Ісус Христос у своєму слові із Матвія в своїй проповіді про кінець світу буквально каже так. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтеся, бо статись належить тому. Брати і сестри, Господь нас попереджав, попереджає, статись належить тому. Ані просвітлення вісімнадцятого століття, оцей рух, ані революція промислова дев'ятнадцятого століття і ті відкриття, благословення цивілізації, та ж електрика, той же транспорт, і радіо, і інші, інші, інші здобуття цивілізації, вони не змінюють нашого серця, людського гріховного серця. І тому будуть війни, поки будуть жити грішники на цій проклятій землі. Статись належить тому, Господь каже. І далі, повстане народ на народи, царство на царство, і голоди, мор та землетруси настануть місцями.
І це буде чим далі, тим більше перед його другим приходом. І тому ми бачимо, що всі ці вже і науково-технічна революція двадцятого століття, і оці високотехнологічні теж революції вже початку двадцять першого, кінця двадцятого століття, оці всі наші гаджети, оці всі наші засоби комунікації, швидкого пересування, знов таки вони не роблять людину кращою. Але змінити наше серце може тільки Слово Боже, тільки Дух Святий, який нам посилається. І наше діло берегти наше віросповідання, цінувати нашу церкву і бути готовим до тих випробувань, які в цьому проклятому світі будуть. Отже, готуватися до найгіршого, ора et labora, молитись і працювати. Звісно, ми могли бути краще підготовлені до цієї війни, але війни в цьому проклятому світі вони будуть завжди. І коли ми подивимося навіть з погляду раціонального стосунків Україна-російських, то як уже багато людей нарешті усвідомили, що Росія як імперія є нашим екзистенційним ворогом, і у нас просто чергова війна за незалежність. Ще одна хвиля цієї війни, невиграної, програної війни за незалежність. І якби ми краще готувалися, були б кращі ракетні програми і краща стіна, наприклад, хай за зразком, там, ну, хай не ізраїльським. Все одно б ця війна була так чи інакше, тому що диявол досвідчений, він знайшов час покусити в раю навіть Адама і Єву, знайшов підхід, знайшов час, а ми знаємо, що Боже твориво було досконале, а ми з вами, що казати про нас, українців, Україну, які є грішниками. Слава Богу, що ми є виправданими Христом через віру. І, дорогі брати і сестри, готувати коня. Я можу згадати кілька історій з минулого століття. Наприклад, Друга світова війна, як вона розвивалася, як один політик британський після пакту із Гітлером приїхав і сказав своєму народу: «Я привіз вам мир». Інший політик сказав, що народ, який обирає між війною і ганьбою, отримує кінець кінцем і війну, і ганьбу. Так і сталося. І прийшлося іншому тому політику саме цим і займатися вже багаторічною війною, важкою війною. І, дорогі брати і сестри, також Ще перед тим, як звернутися до аналогії із Україною, я б згадав би ще відому картину, відому історію про молитву Вашингтона, президента Сполучених Штатів Америки, про їхню війну за незалежність. Називається сюжет цей у них, ну, напівлегендарний, в принципі, є свідчення одного чоловіка, який бачив Вашингтона, який молився, який, до речі, часто молився наодинці. Молитва Велей Фордж, таке маленьке містечко, такі села були, де вони розташовувались на зиму. Оце війна ще з метрополією, з Британією була у американців, війна за незалежність. І той християнин, який побачив Вашингтона, який молився, він був спантеличений, тому що належав до руху ненасильників, який вірив, що віруючий християнин не може воювати, не може брати зброю до рук, що треба коритися всьому, от прийняти навіть смерть, треба буде всьому слухняному. Але це дуже зручно, коли хтось за тебе воює робити. І от він був шокований тим, що побачив наодинці Вашингтона, який молився в лісі, ставши на коліна, там морозний день був, і ця картина, ну, практично, можна сказати, сучасного автора, який, здається, нещодавно, не так давно помер, дуже відома в Сполучених Штатах, там видно навіть, як кінь дихає, оця пара йде. І Вашингтон просить Бога, просить милості у Бога, просить дати йому мудрість в цій війні, в цих обставинах, тому що були дуже складні обставини, люди хворіли і від холоду, умови були, ну, схожі, от як у нас зараз, навіть в чомусь іще гірше, тому що сніг, мороз великий, люди мерли від хвороб один за одним. І от того ненасильника вразило, як же ця людина все ж таки може молитися Богу. І ми знаємо, що нам треба готувати коня на день бою, тому що проповідь навіть Євангелія не може змінити серця всіх людей до того часу, коли буде побудований рай на землі. Христос каже, війни будуть до останнього моменту, до останнього приходу. Чотири вершники апокаліпсису нам показують оці лиха, паралельно тим словам Ісуса, які ми прочитали з вами. І, дорогі брати і сестри, пригадавши оці історії з Другу світову війну, пригадавши оцю молитву Вашингтона, до якої найбільше пасує оце наше слово сьогоднішнє, приготовлений кінь на день бою, але перемога від Господа. Ми також можемо згадати і сьогоднішню дату, День Злуки, День Соборності, єдність, наскільки є єдиний наш народ. Я вже не хочу говорити про окремих там колаборантів, сепаратистів, як раніше їх називали, координаторів вогню. Завжди будуть зрадники. Але так чи інакше наш народ, як народ грішний, як в кожній країні, завжди поділений по якимось політичні уподобання, якісь національні, мовні, інші такі.
І коли згадати, що було сто років тому, вже більше ста років тому, цей День Злуки, українська війна за незалежність. Чим вона закінчилась? Вона закінчилась великою мірою тим, що багато українців сказали: «Моя хата з краю», не стали відстоювати незалежність і потрапили в ярмо, повірили пропаганді чужинців. І ця пропаганда про мир, так званий політичний, ця пропаганда про землю для всіх, про те, що переділимо все майно і всі будуть гарно жити, закінчилась голодоморами, репресіями, знищеннями церкви. І я не втомлюся повторювати, що коли наші предки сто років тому погодилися із більшовицькою владою, хай уже хай хтось керує, і тим більше можемо поділити там майно, яке було, також погодилися із ідеологією безбожництва, яка цією владою неслася, і тому не дивно, що такі жахливі плоди ми пожинали сімдесят років і пожинаємо і досі. Головна проблема, коли у нас немає єдності в Ісусі Христі, тоді народ попадає в катастрофічні обставини, як і попали українці. Саме через те, що багато хто із нашого народу відмовилися від церкви і пішли на цю колаборацію. Не стали готувати коня на день бою. Здали коня спочатку, зняли з нього зброю і зброю, а потім і в колгосп, і коня, і все забрали, що було. І, дорогі брати і сестри, коли ми вже говоримо про єдність у Христі, про роль церкви, вона фундаментальна, от те, що Бог нас направляє. Але є інша крайність, коли люди кажуть, що от ми помолимося, ми будемо молитися, а Бог нам дасть усе. От такі заклики різноманітні, цікаві. От давайте відмовимося від чогось там, дамо Богу обітницю, і все, і ми переможемо, і Він дасть нам чудо. Сьогоднішнє Слово Боже говорить про те, щоб ми готували коня на день бою. І коли хтось скаже, що це старий заповіт, згадаємо Римлян. тринадцятий розділ показує про те, що володар має владу меча. І меч використовується не тільки проти злочинців кримінальних із нас, із громадян України, чи тих, хто на нашій території, окремі люди, а тих злочинців, які приходять колонами, зброєю, і не тільки з автоматом, які обстрілюють ракетами. І Бог дав світській владі меч, кінь, танки, якщо хочете, гаубиці і все інше, авіацію для того, щоб захищати свій народ.
І нам треба і молитися, і покладатися на Бога, але також готувати і годувати нашого коня, і готувати нашу зброю. І коли ми згадаємо, як Бог в третьому розділі буття каже про те, що ти, Адам, в поті свого обличчя будеш заробляти на хліб щоденний, то, згадуючи страждання нашого Ісуса Христа в Гетсимані, ми йдемо Його шляхами, цей піт під час війни може стати для нас і кровавим потом. Тому що саме от наша тема сьогоднішня – це молитва під час війни або молитва воїна під час війни. І, можливо, ми можемо навіть заплатити життям, чи як просто мирне населення, чи якщо будемо призвані захищати нашу батьківщину. І ми можемо згадати, як Господь каже, Гоголь потім повторює, перефразовує в Івана п'ятнадцять тринадцять, що нема більшої любові на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Я знаю, військові капелани дуже часто використовують ці слова для того, щоб підбадьорити людей, але не завжди ті, хто чують, думають про Христа. Тому що коли ми маємо бути готові навіть і покласти, якщо будемо призвані до армії, своє життя за свободу і незалежність батьківщини, то ми пам'ятаємо, що в першу чергу Ісус говорить про себе, про те, як Він кладе свою душу. І ми тепер, як Його учні, теж маємо бути здатні на це. І, дорогі брати і сестри, коли навіть ми захоплюємося нашими героями, ще одна небезпека ось в цьому проклятому світі. Ми можемо настільки ними захоплюватися, що забувати про Христа. Ми дуже часто чуємо такі твердження в цьому світі, що от герої, вони на небесах, починаючи з Небесної Сотні. Тепер, на жаль, небесні батальйони вже давно. Але нема спасіння в цьому світі без Ісуса Христа. Будь-які добрі справи в цьому світі, вони будуть корисні, як каже Павло до Тита, для людей. Але коли вони не укорінені, ці добрі справи, і навіть принести своє життя за батьківщину, коли не укорінені у Христі для вічного спасіння цієї людини, це нічого не дасть. Тому ми покликані самі тверезо аналізувати і розуміти, хто справжній той головний, хто мав таку любов понад всяке розуміння, хто поклав душу за друзів. А ми були ще навіть не друзями, а ворогами, як Біблія нам каже. І також, дорогі брати і сестри, ми також маємо пам'ятати перших Коринтян, тринадцятий розділ, що коли ми навіть все майно могли б роздати, коли ми навіть могли б душу свою віддати, але не маємо любові, то ми ніщо перед Богом.
Дорогі брати і сестри, Слово Боже нас сьогодні закликає готувати коня на день бою, але констатує, що перемога кінець кінцем від Господа. Тобто всю славу ми маємо віддати Богу і за перемогу на полі бою, і за будь-яку, можливо, і дрібну перемогу в нашому житті. І коли ми думаємо про найбільшу нашу перемогу, ми можемо згадати, що наша віра є найбільшою перемогою. Нам не зараховуються гріхи через віру в Ісуса Христа. Ми не боїмося так смерті вже, так біологічно, от панічно не боїмося смерті, тому що знаємо, коли наше життя закінчиться, рано чи пізно, насильницьким, не дай Бог, чином внаслідок війни, чи більш природним чином внаслідок старості, хвороби, то ми знаємо, що нам не зараховуються наші гріхи. І віра наша, як каже святий Іван в своєму першому посланні, в п'ятому розділі, і є нашою перемогою в Ісусі Христі. І все ж таки наша головна тема – це от молитва воїна під час війни сьогодні. Коли люди думають і говорять про те, що молитви надзвичайно важливі, це перший поклик християнина і під час війни. Це правильно і це амінь. Але також, щоб у нас не було маніпуляцій, що от ми гарно помолимося і Бог все наладить. Те, що ми вже торкалися цього і казали, що нам в поті і в кровавому поті під час війни свого обличчя треба здобувати, відстоювати незалежність України у цій війні. І все ж таки я привернув би увагу до того, буквально тут уже на частуванні, в цьому місці, в цій кімнаті ми з вами тиждень тому говорили про те, що от коли ми вірні Богу, тоді у нас все налагоджується в нашому житті. Є, звісно, ірраціональне такі надприродні благословення, коли Господь нас рятує від смерті неминучої, здається, в якихось обставинах, коли Він нас виводить з якихось складних, може не таких драматичних обставин. Це є. Але на першому місці, чому країни процвітають, чому сім'ї міцні, чому бізнес міцний у людей, які вірні Богу? Тому що вони не тільки вірять в таке чудо надприродне, таке дешеве випрошування благодаті у Бога, але вони ефективно працюють, живучи в цьому проклятому світі, маючи цю книгу Біблію, тримаючись Божих заповітів, тримаючись Божих заповідей. І тоді, коли ми, тримаючись заповіді, змушені перемагати нашу плоть, яка противиться Богу, яка противиться Духу Святому, тоді, коли ми перемагаємо, розпинаємо нашу стару людину, Тоді справді торжествує закон, не тільки Євангелія в нашому серці, але закон в наших сім'ях, в наших містах, в нашій державі. Тоді квітне економіка. Тоді ми вдячні Богу за нашу Україну, за села і людей, за заводи і міста, за інтелектуалів і простих робітників, за ті копалини природні, які Він дав, за ті моря, ліса і гори, які Він дав. І тоді ми отримуємо всі благословення Господні, раціональні, які витікають із того, що ми правильно живемо, згідно Слова Божого. Коли ми знаємо, що як би ми правильно не жили, ми все одно залишаємося грішниками і потребуємо прощення Божого, прощення Господнього, підбадьорення, відпущення гріхів у Слові і в таїнстві, в Господній вечері. І Бог приходить і наставляє нас, і дає нам сили далі жити святим життям і перемагати наш гріх. Навіть часом, коли гріх перемагає нас, все одно Бог нас потім покріплює. І ми йдемо. І отримуємо не тільки ті раціональні благословення, але саме ірраціональні, надприродні дари від Бога. І головна перемога наша – це не тільки, я вірю, дуже важлива перемога в майбутній російсько-українській війні. Хотілося б цього року. Але це, як сказано було, віра наша і те спасіння, яке ми отримуємо. І, дорогі брати і сестри, хоча лютеранські пастори в проповідях не люблять звертатися до оригінальних мов, але все ж таки, переглянувши різні переклади, і, на жаль, я побачив, навіть проконсультувався з івритомовним нашим братом, нікуди не дінешся, найкращим перекладом все ж таки був би той переклад другої половини вірша. Це не перемога від Господа, а це спасіння від Господа або звільнення від Господа. Якщо хочете далі художнім чином, навіть незалежність, яку дає нам Господь от під час війни, якщо вже хочете. Це те спасіння і визволення, яке мали раби в С Ш А, коли отримали внаслідок руху проти рабовласницького строю, отримали відпускну. Кріпаки в Росії приблизно в той же період. В'язні з концтабору. А якщо вже брати Біблію, то євреї, які були виведені із єгипетського рабства Господа. І так само, і все стосується кожного віруючого, кожного християнина, коли Господь виводить нас із рабства гріха. І тому найбільша перемога від Господа – це спасіння Господнє. І ми маємо з вами меч Слова Божого. Євреїв чотири дванадцять каже, що Слово Боже живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного.
І воно спосібне судити думки і наміри серця. І всі ми, як нагі, станемо перед Ним. І якщо ми згадаємо інше місце Павла, послання до Ефесян, то він закликає нас в шостому розділі задягнутися в повну Божу зброю, щоб ми могли стати проти хитрощів диявольських. І ця повна Божа зброя, стегна наші підперезані правдою, і броня праведності, і ноги взуті в готовність Євангелія миру, і щит віри, і шолом спасіння, і меч духовний, яким є Слово Боже, яким ми можемо перемагати нечистого, лукавого. Отже, нехай Господь благословить нас правильно молитися і правильно працювати на тому місці, де сьогодні нас покликав Господь. Нехай наш кінь образний, приготовлений на день бою, і в цій війні те, щоб Господь нас покликав, де бути на цьому місці. І нехай наш уже такий кінь образний, який приготовлений для того, щоб боротися із нашою плоттю, із нашим гріхом, теж був в усій в повній зброї. І пам'ятаємо, як ми, ми добре не працювали, як ми добре не воювали, як ми, ми добре не боролися з гріхом, але перемога, або ще краще сказати, спасіння, визволення від гріха, від Господа. Нехай Він вас покріпить у цій боротьбі і в цій війні. На спасіння. Амінь.